Снайпер, который более 150 фашистов. The... И это лейтенант Людмила Павлюченко. Вот как встречали в Америке Людмила Павлюченко, лучшего снайпера Черноморского флота. Извините, Павлюченко. Я? Директора. С вещами, про всякую подробность. Відмовлятися його не раджу. Люда на війні вбивають. Я не зможу знати, що хтось там помирає за мене. Ченко тепер не просто боєць, вона тепер символ. Місіс Елеонора Рузвельт запрошує міс Павличенко проживати у білому домі. І запрошує тільки міс Павличенко. Радянська делегація просить вас внести питання про відкриття другого фронту найголовнішим пунктом. І чому мовчить головний представник вашої делегації? Я маю на увазі пані Смерть. Мені 25 років, і я вбила 309 фашистських загарбників. Чи не здається вам, джентльмени, що ви надто довго ховаєтеся за моєю спиною?